Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже гарний, великий, затишний будинок, який знаходиться в селі Орлівка, це Чернігівська область. Він знаходиться в шістдесяти кілометрах від Чернігова, це Куликівський район, село Орлівка. В домі є газ, світло, вода, колодязь в дворі, також є сарай і погріб. Всі абсолютно документи є в наявності, дуже чудовий, гарний житловий будинок. В ньому дві кімнати з загальною площею шістдесят метрів квадратних. Меблювання, все це є. Тобто все, що ви бачите зараз на відео, все залишається у вас. Будинок, як я називаю, заходь і живи. По ціні дуже смішна ціна, це сімдесят тисяч гривень на віддачу. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, в якому знаходиться номер телефону та контакти власника цього будинку. Також не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові оголошення. Я всім вам дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня, до побачення.